На дитячому майданчику у селі Коломацьке дев'ятирічна Аня разом із мамою. Нині у дівчинки канікули, а наступного тижня відновлять онлайн-заняття.
Ходила я в школу, вставала о 7 ранку, їла і їхала в школу. Починались уроки, ми з класом сидимо. Рівно Наталія Вікторівна нам розповідає, все дуже інтересно. А зараз сидиш на онлайні за столом, не бачишся з друзями і все. Слухаєш, світло пропадає і нічого нема уроків.
У громаді із чотирьох шкіл за партами навчаються лише в одній. Відвідують її 163 учні. У трьох інших закладах, де вчаться понад 200 дітей, уроки влаштовують онлайн, бо там відсутні укриття.
Хочеться дуже, щоб дітки ходили до школи. Все-таки онлайн зараз і світла немає, і інтернету буває немає. Школа є школа. Дитина зовсім друга в школі їй об'яснять, чи їй об'яснять по телефону. Вона його толком сама не може зрозуміти.
Із лютого у Коломацькому планують відновити заняття у школі, бо збудували укриття. Сховища також з'явилися у ще одній школі та дитсадку громади.
В вересні місяці розпочали будівництво укриттів, трьох укриттів у нашій громаді, для того, щоб дітки проводили навчання, так сказати, офлайн, а не онлайн. На це конкретно порядка 4 мільйонів гривень, а на всі десь до 12 мільйонів гривень було витрачено коштів. Все за кошти місцевого бюджету.
Роботи були виконані з нуля в відкритому полі, вирили котлован, залили подушку армовану, встановлені системи вентиляції, біотуалети, електрика проведена, також пожежні щити, пожежні сигналізатори, сигналізатори газу.
Розраховане укриття на 150 людей, тож зможе вмістити всіх учнів та персонал закладу, каже директорка школи.
В цьому приміщенні будуть знаходитися дітки, якщо повітряна тривога застане під час навчального процесу, перші, четверті, маленькі дітки, їх 48 діток. Зараз ми тільки почали облаштовувати, але тут планується зробити і частину класної кімнати, і частину відпочинку, і так далі. А в тому приміщенні 5 і 11 класи.
Як повідомив телефоном начальник відділу освіти Коломацької сільради Володимир Сакун, відновити уроки за партами цього навчального року зможуть усі школярі, окрім 33 учнів із села Сонячне, бо там необхідно реконструювати укриття. Каріна Попова та Богдан Казирід. Суспільне новини Полтава.